Ти досі думаєш, що Рим – це гладіатори, колізей і благородні сенатори? А ти спробуй хоча б прожити один день, як звичайний римлянин. Ні, ти не Цезар, ти типовий бідняк, який прокидається в інсулі, дерев'яній багатоповерховій коробці, яка може розвалитися будь-якої миті. Кухні нема, туалету теж. Горщик із своїм добром ти зносиш вниз і виливаєш просто на вулицю. В повітрі суміш диму, поту і плісняви. Пішов у громадський туалет? Вітаю, ти в латрині. Ряд дірок у камені, спільна губка на палці для всіх, бо туалетного паперу немає і ніякої приватності також. Сніданок – черствий хліб і розведене брожене вино. Ні кави, ні смузі, ні навіть чаю. Хіба трошки оливок, якщо дуже пощастить. А ще знаменитий гарум – ферментований рибний соус, що пахне як прокислий смітник. День почався, і якщо тобі повезло дійти до роботи, ти працюєш. Копаєш, носиш, прибираєш лайно, без рукавиць, без шоломів, без вихідних. Помилишся – лишаєшся роботи або будь-якої іншої частини тіла. На вулиці суцільний хаос, вози без гальм, щури, блювото, розлите вино, залишки соусу того і купу трупів тварин. Повітря як з каналізації, ще й темно, бо світильники дорогі, а вночі гуляють злодії, п'яні і колишні гладіатори. Взбадриться і помиться ти можеш у термах, де вода циркулює по колу. Хлорки нема, мила нема, а свинцеві труби повільно труять тебе щодня. Анемія, безпліддя, подагра. Ну ти там тримайся. Суд? Якщо ти бідний, ти шансів не маєш. Раба можна катувати, громадянина зрадити, а за слово проти імператора – розп'яття. І коли ти жалієшся, що у тебе немає кави в офісі, згадай, що ти не живеш в інсулі і твоя губка тільки твоя. Ідею для цього відео я взяв із шикарного розбору на YouTube-каналі «Історія на ніч». Якщо ти хочеш ще більш детально про цю всю історію і більше, обов'язково на них підпишись. Це дуже цікавий канал.